Чому зупинили матч «Динамо» та на якому рівні нині український футбол? Астон Вілла втратила дуже важливого гравця. Син Шевченка підписав професійний контракт. З ким? Все мине. Та ну що ж це за капздець? Відреагувала навіть Влада Зінченко. Мудрика заявили в одну з ліг. Та що Михайло вчудив напередодні бою Усика? Готуйте вила. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобайку і давайте починати. Відео сьогодні буде дуже емоційним. І я вас попередив. Ну і, звісно, почнемо ми з київського «Динамо», яке вчора дебютувало в Єврокубках цього сезону в другому раунді кваліфікації. Вони перемогли Хамрун Спартан з рахунком три нуль. Могли перемагати і чотири нуль, але один з голів було скасовано. Гол Дениса Попова. Матч пройшов на стадіоні Тоні Безіна у Паолі. Головним арбітром був Сесар Сотоградо. Сьогодні виступає Ігор Степанович Циганик зі супроводом Мальтійського симфонічного оркестру. Програма «Хіба мокріють футболки, як ясла повні» за підтримки Іспанської ліги один та Мальтійської спілки уявних офсайдів. Дивіться на два плюс два. Обожнюю ваші коменти. Ну, Ну, як краще ще можна було описати певні моменти навколо цього матчу. І, до речі, класна є статистика. Українські клуби забили дев'ять голів в трьох стартових єврокубкових матчах, пропустили нуль. Хороша статка, зважаючи на те, що грали, правда, з бозна ким, типу, нібито і пофіг, але, ну, все одно... Все одно приємно. До речі, два дуже класні матеріали вийшли про цей поєдинок на трибуні від наших авторів. Дмитро Ватрас, наприклад, випустив ось таке. Звикаємо до вайбу, цей матч «Динамо» чудове відображення, на який рівень опустився український футбол. Тут і про ракурс трансляції, і про газон, на якому нас приймали, та й про дуже багато чого іншого. Читайте матеріали на трибуні, там, там дуже цікаво. Матчі з мальтійськими командами. Не думав, що колись ми дійдемо до такого. Ну і все-таки трішки по суті, звісно, можна тут дорікнути з приводу того, що там можна було і раніше забивати, і не робити якісь, не знаю, стресові речі, раніше дати спокій. Але вже як є. В принципі, комфортна, якісна перемога київського «Динамо», ну це, звісно, факт. Матч відповідь буде в Любліні двадцять дев'ятого липня о двадцять першій нуль нуль. І я додам зараз трішки свого жарту, свого прикольчика. Ось такий от з'явився коментар від Крістіана Біловара. Я хочу додати тут Ось такі от підсилення в київського «Динамо» нині. А? Не знаю, чому я вирішив в цьому моменті це сказати, мені здається, що це достатньо кумедно. Знову ж таки, от ви навіть зараз чуєте і бачите, як я говорю про цей поєдинок. Як ніби це просто якийсь товарняк і взагалі на нього глобально пофіг. Так, в принципі, і в матчі проти Ільвеса було. Реально пофіг. В тому сенсі, що ну якийсь незрозумілий взагалі суперник з сто першого дивізіону мальтійської екстра-супер-мегаліги. Ну, які тут ще можуть бути результати? З іншої сторони, ми, наш рівень футболу зараз на такому рівні, що ми проти таких суперників граємо. І тут вже, якби, як на то реагувати? Ну, звісно, комфортна, спокійна перевага, перемога київського «Динамо». Матч відповідь – це суто формальність. Ну, я думаю, цього пояснювати не треба. Ну і цікавий момент е- стався під час цього поєдинку. Ним я фінішну наразі історію по цьому поєдинку. Я про cooling break. Направду, в мене було враження, що температура під час цієї гри градусів сто п'ятдесят. Президент Пе Еф Ел Олександр Каденко розповів, чи продовжить свої виступи під егідою організації «Минай». Було одержано листа від Миная, в якому зазначається, що закарпатці збираються призупинити участь в змаганнях під егідою Пе Еф Ел. Як то писали раніше і говорили дуже часто, все мине і Минай теж мине. Я думаю, зараз ті, хто дуже багато писав і говорив на рахунок того, що Минай – це взагалі що, власник, просто на ньому немає досліду, де ставити вже просто абсолютно, дійшов до такого от логічного моменту, коли команда на рік призупиняє свої виступи під егідою Пе Еф Ел. Перестало бути цікавим, закінчились бабки і так далі. Все, футбольного клубу немає. Для нашого футболу це класика. Ну і раз ми ж вже тут зазирнули туди, от прям низько-низько, згадаємо запорізький «Металург», який за рахунок того, що Минай призупинив виступи, буде виступати в першій лізі. Ось так от їм пощастило. Металурги, до слова, обновили клубний логотип, брендинг і зробили ось таке от лого. Причому це їм зробила, я так розумію, дуже крута і поважна компанія, назву якої оголошувати не буду. Коменти, друзі, ось такі, ось такі от негативні, неприємні і так далі, тому подібне. Особисто я свою думку скажу, мені цей логотип сподобався. Чому сподобався? Бо в цій от літері М, яку трішки нахилили, також зчитується літера З. Плюс логотип достатньо такий е- гострий, він кидається в очі, він такий навіть трішки неприємний з тої точки зору, що дуже багато тут якихось таких гострих кутів. Звісно, любителі класики скажуть, що це повна шляпа, але ну, я скажу свою думку, мені, в принципі, десь на три з плюсом з п'яти цей логотип подобається. Такий класний, яскравий, ну що. Можливо, вам не подобається, друзі, тоді напишіть свої коментарі. Особисто я люблю оцінювати подібні речі, і мені цей логотип подобається. Ще отаку фотку знайшов. Не знаю, чи то теж представили, чи то просто це якийсь концепт від одного з там фанатів футболу, скажімо так, з одного телеграм-пабліку. Але мені теж цей концепт форми подобається. Не знаю, чому такий хейт. Прямуємо далі. Ми вже третій день поспіль згадуємо Якова Кінарейкіна, який перейшов в Вільяреал Б. Стало відомо за інфою Трансфермаркт, що сума трансферу сімсот тисяч євро. Непогані такі бабки для Карпат. Ну і про бабки ми заговорили. Як ви знаєте, друзі, вчора було дуже-дуже гаряче в країні. В контексті закону дванадцять сорок один чотири. На цей закон відреагувала навіть влада Зінченко. Сказала наступне: немає слів. І тут хочу привести ось такий от коментар, друзі, і на цьому наразі закінчити промову щодо цієї новини. У мене якісь в'єтнамські флешбеки, ніби, ніби якийсь дві тисячі десятий рік на дворі. Якось так хочу підрезюмувати. Ну і давайте ще одну таку новину неприємну згадаю, щоб далі вже говорити про більш таке цікаве і нормальне. Озі Осборн відійшов у той світ. Легенда нас покинула. Астон Вілла втратила чи не головного свого фаната, чи не головну свою зірку, яка на трибунах за них топила та вболівала. Ви ж знаєте всі ці треки, оце пем-пем-пем, пури-бури, пури-бури, пем-пем-пем. Ох, легендарні ж треки. Їдемо далі. З'явилася інформація, що Фламенгу веде перемовини із захисником Шахтаря Вінісіусом Тобіасом. Про це повідомляє Хуліо Мігель Нетто. Бразильський клуб веде перемовини з футболістом Шахтаря, який став головною трансферною ціллю Фламенгу через потенційний відхід правого захисника Веслі Франца до Роми. Раніше інсайдер Фабріціо Романо писав, що римський клуб запропонував бразильцям двадцять п'ять мільйонів євро за футболіста. Зазначається, що Вінісіус Тобіас високо оцінюється скаутами та тренерським штабом бразильського клубу. Бразилець із зацікавленням розглядає можливість переходу до Фламенгу. Слідкуємо далі, як та історія буде розвиватися. Вотфорд оголосив про підписання професійного контракту з гравцем збірної України Ю дев'ятнадцять Крістіаном Шевченком. Контракт з вісімнадцятирічним нападником підписаний за схемою один плюс один. Навіть сюди руки цього холдингу дійшли. Михайло Мудрик отримав принизливу роль в Челсі. Дискваліфікованого українця все ж заявили на одну лігу. Такий заголо... Такий заголовок з'явився на одному з а, спортивних, скажімо так, ресурсів. Заявили ж Мудрика в Лігу фентезі. Ви знаєте таку гру, його туди заявили і, власне, на цьому заголовок подали. Хоча, знову ж таки, згадуючи ту ж таки і ей еф сі, там Мудрика прибрали. Аналогічно до Поля Погба, якого теж за допінг прибрали. А тут лишили. Крім того, з'явилась ось така от, друзі, світлина в одній з соцмереж. Її ще TikTok називають. Мудрик не відреагував на гасло «Слава Україні» перед боєм Олександра Усика. Дуже-дуже великі охоплення і Перегляди це відео зібрало.
Добрий день, Михайло. Слава Україні, Михайло! Та не треба так, ну можна ж попростіше бути, просто привітатись. Ну реально. Михайло Мудрик, та ти що? Ну міг би реально сказати. It's guy from Chelsea, bravo. It's play. Yeah, it's from Ukrainian. Bravo. It's a star from Ukraine, yeah. No way, bravo. Коротше, Мудрик. Чесно, е- лише респект, нічого особистого, але можна було хоча б улыбнутися, сказати героям слави. Come on, come on, Усик, браво. Хорош. Ха-ха.
Ну, направду, не хочу тут закидати якимись сапогами то Мудрика в, ці, в цьому епізоді, там купа людей, можна було просто не почути цю фразу. Але, звісно, розуміючи то, те, в якому нині контексті ми перебуваємо, от на подібне, така подібна реакція, вона, вона очікувалась, вона була логічною. Ну, і ви, напевно, задасте зараз питання, а загалом, що там по Мудрику, що там по допінгу? А нічого й не відомо, крім того, що от Мудрик на бій Усика з'їздив, його там в фентезі-лігу додали. Тримаю вас в курсі. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. Не хворійте.